Як самостійно врегулювати дорожньо-транспортну подію? Про це у приватному інтересі сьогодні ми дізнаємося від наших гостей. Це президент Ліги страхових організацій Наталя Гудима. Доброго дня, Наталю.
Доброго дня.
Та автоюрист Богдан Глядик. Доброго дня, Богдане. Наталю, скажіть, а чи вважається самостійне врегулювання Д Т П от готівкою між водіями без виклику ДАІ, без виклику страхової компанії, без її повідомлення втечею з місця події?
Ну, ви знаєте, я можу сказати, що, напевно, це точно втеча буде, тому що єдиний спосіб врегулювати Д Т П без, скажімо так, виклику ДАІ, у нас є така можливість, це застосувати спеціальний бланк повідомлення про Д Т П, це Європротокол. Чому? Тому що відповідно до закону про автоцивільну відповідальність у нас всі повинні мати поліси автоцивільної відповідальності і, відповідно, залишається тільки два шляхи. Простий шлях через Європротокол за певних обставин і інший шлях – це виклик ДАІ. Все інше – це вже поза межами закону, як то кажуть.
А які можуть бути труднощі через те, що я не повідомляв страхову, не викликав ДАІ, не заповнював такий європротокол? Ми далі перейдемо до нього. Та які можуть в мене виникнути проблеми, як в одній зі сторін цього Д Т П?
Ну, відповідно, якщо ви це ніяк юридично не оформите, відповідно, потім наслідки стягнути шкоду, чи виставити якісь інші претензії до винної сторони, чи потерпілій стороні якось захиститися, ну, можуть виникнути юридичні труднощі.
А якщо розрахунок от вже пройшов, стукнулися, там оцінили плюс-мінус та оком.
Ну, е, юридично, я можу от до попереднього єдине, що додати, що юридично, так, є два сьогодні шляхи вирішення цього питання. Це або викликати працівників ДАІ, оформити всі матеріали Д Т П, або скористатися від недавнього часу надано нам можливість так званим європротоколом. Якщо взяти фактично, по суті, відсутність претензій – це вже є вирішення якоїсь, якоїсь проблеми. Тобто фактично це є вирішення проблеми. Жодна сторона не має претензій до іншої, відповідно, конфлікт вичерпано, якщо, якщо так влаштовує обох сторін.
На, але якщо потім, потім в когось з'явиться хоч малесенька якась претензія, все повернути і розглянути, переглянути, або, наприклад, після Д Т П підуть якісь розлади зі здоров'ям, або ще щось виявиться, то вже відновити ці обставини, да, і переглянути е, розмір відшкодування, яке було здійснено на місці, вже буде неможливо взагалі.
Тобто спочатку я думав, що в мене там лише бампер погнутий, а виявилося, що ще щось з двигуном.
Ну да, там все прогнулося, да, і зацепилося.
Так.
Це вже, це вже означає, що е, такого Д Т П не було. Нічого не зафіксовано, не зроблено. Ну, принаймні, це дуже важко буде зробити, відновити ці події.
Ну, насправді, оці обставини, в принципі, і європротокол він не сильно врегульовує. Якщо вже ж от хотіти повністю все врегулювати, щоб врахувати всі нюанси, напевно, єдиний варіант все ж таки лишається – це викликати працівників ДАІ І після цього вирішувати вже ті майнові відносини, які виникають між учасниками. Тому що, відповідно, там по Європротоколу є певні умови. Тобто це є, по-перше, що учасники погоджуються, що немає потерпілих сторін, тобто шкоди здоров'ю не завдано. Відповідно, учасники повинні погодитися на ту шкоду максимальну, яка може бути завдана транспортному засобу. Але, як от тільки що ви сказали, неможливо зразу візуально внутрішні пошкодження транспортного засобу оцінити. Тобто візуально це може бути десять тисяч, двадцять тисяч, а насправді після огляду спеціалістом там і п'ятдесят тисяч не вистачить для ремонту. Через те, тобто на, насправді єдиний шлях, щоб повністю себе убезпечити, врахувати вже максимально всі можливі варіанти, це все ж таки є виклик працівників ДАІ. Ось. Європротокол, він, це дуже-дуже хороша насправді річ. В Європі вона користується попитом. В нас поки що такий альтернативний метод вирішення питань все ж таки переважає. Це зразу, що ми згадали, на місці вирішити це питання. І все ж, якщо е, можна візуально зразу оцінити, що пошкодження незначні, ну там якась царапина чи е, там дверка десь трошки загнулася, видно, що немає. Немає постраждалих, немає претензій, водії, е, як розумні люди, я вважаю все ж таки, що більшість нас водіїв це є розумні люди, можуть досягнути консенсусу у вирішенні цього питання, тоді чому б не вирішити це питання швидко, е, не ризикуючи втратити водійські права, а все ж таки при виклик ДАІ шанси великі, так як санкція передбачає.
Мгм. Ну, я ще додам обов'язкові обставини, які повинні, ну, коли можна використати європротокол. А, перш за все, це дійсно повинні бути відсутні будь-які травми, пов'язані з життям, здоров'ям, загибелью людей. Тобто, ну, абсолютно неушкоджене здоров'я кожного учасника Д Т П. А друге, це обов'язково в об-, в усіх сторін учасників Д Т П повинен бути поліс автоцивільної відповідальності. Якщо хоч жодної сторони відсутній такий поліс, це неможливо оформити через європротокол. Третя обставина – це дійсно згода всіх водіїв, учасників обставин щодо обставин Д Т П. Тобто от всі вийшли, сказали, все зрозуміли, зрозуміли один одного. І ще саме важливіше, що кожна з сторін повірила в те, що учасник Д Т П не знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, не знаходиться під якоюсь наркотичною дією або під лікарськими препаратами. Тобто кожна з сторін зрозуміла, що він розмовляє з адекватними, розумними людьми, які, ну, оцінюють реально цю ситуацію. І тільки за наявності всіх чотирьох оцих обставин можна тоді діставати європротокол і починати вже фіксувати це Д Т П для того, щоб його в кінці підписати, да, тому що сторони повинні дойти повної згоди. І тільки за цих обставин вже тоді можна залишити місце Д Т П, підписавши європротокол, да, і роздавши кожній стороні, він записує, береться один бланк, як правило, один. У кожного водія є по пакету, але можна взяти один у одного водія.
Заповнити його, тоді можна покинути місце Д Т П, тоді можна бути впевненим, що не буде адміністративної відповідальності, і залишається один обов'язок протягом трьох днів повідомити страхову компанію. Тобто можна спокійно, там, з чистим серцем поїхати, скажімо так, по своїм справам. Ще одна обставина, що е, бажано, знову ж таки, е, от це ще один додаток, якщо ще щось може виявитись, да, в результаті там оформлення Д Т П, можна зателефонувати аварійному комісарові, який вийде від страхової компанії, не від міліції, а від страхової компанії, і для себе оцінить збиток, і оцінить, допоможе вам оцінити збиток більш, більш широко. Ну, це вже за, як то кажуть, бажанням безпосередньо учасників Д Т П. І, і якщо комісар не виїжджав, то відповідно до інструкції по заповненню євро, європротоколу рекомендується десять днів, скажімо так, не знищувати обставини Д Т П, тобто нічого не робити, да, не ремонтуватися з автомобілем, але якщо протягом десяти днів ніхто не вийшов на зв'язок, ви сміливо можете займатися своїми справами, тому що страхова компанія не використала своє право, по суті, протягом десяти днів оцінити цей збиток як такий.
Не ремонтуватися.
Оце ті обставини, коли можна використовувати європротокол. У будь-яких інших випадках, ну, на жаль, це неможливо. А більше того, що якщо все ж таки європротокол оформлено, але потім, да, ми доходимо, що там більший збиток, то е, хочу звернути увагу, є інструкція по заповненню європротоколу. Да, там першим пунктом іде, так написано, увага, да, раніше, ніж заповнювати повідомлення про дорожню транспортну пригоду, за наявності відповідних технічних засобів зробіть фотографування, зйомку, опис, ну, на будь-який засіб, як це можна зробити. Це буде додатковим доказом, да, і для страхової компанії, і для вас. Якщо люди передумали раптом, да, з європротоколом були згодні, потім ніч переспали, подумали, та в мене ще це, це, оці записи і європротокол, є можливість почати все спочатку, але в суді. Тобто це вже зовсім такий важкий процес, і він буде важкий абсолютно для всіх, і для страховика, і для учасників Д Т П.
Дякую. Зараз ми послухаємо, як ми, як ставляться до самостійного врегулювання Д Т П самі водії. Ми опитали українців.
Да, были этот, э, Д Т П, и в первую очередь э, надо сообщить правоохранительные органы. Ну и потом, соответственно, позвонить в свою страховую компанию и записать номера второго участника. Ну и этот, э, если можно получиться обоюдное у нас согласие между водителями, то тогда можно решить это, не вызывая правоохранительные органы. Данного способа преимущество то, что ты не ожидаешь э, наши, этот, э, нашу милицию, потому что, как правило, милиция едет два-три часа на Д Т П.
Ты не теряешь свое личное время, катаясь по страховым. К тому же есть страховые, которые не выплачивают. Не вовремя и в общем не выплачивают, обанкрачиваются и так далее.
Когда уже все в твоих руках, то ты хозяин положения.
В любом случае не стоит сразу паниковать. То есть это первая ошибка, которую допускают многие водители, начинают впадать в панику. Этого делать не надо, поскольку этим пользуются очень многие так называемые подставные комбайнеры, которые присутствуют на дорогах. Вот. Если есть какая-то паника, лучше успокоиться, сесть в машину, перекурить, либо отойти, и тогда уже подумать, что делать дальше. Самостоятельно разобраться можно, но в любом случае я сам являюсь автовладельцем автомобиля, который, как сказать, находится на официальной гарантии. То есть любое Д Т П – это минус мне. То есть я потом могу где-то ошибиться в просчетах, в ремонте и тому подобное. Лучше пусть это делают профессионалы.
Как сотрудник страховой компании скажу одно, что урегули- урегулировать самостоятельно страховые события не нужно. В случае наступления страхового случая обязательно нужно на место Д Т П вызывать службу ГАИ. Ты самостоятельно не угадаешь, сколько как бы денег нужно потратить потом затем на ремонт и какую сумму принесен ущерб.
Во-первых, э, лучше в это дело не попадать, как говорится. Ну, а я считаю, что лучше договориться на месте, чем связываться там и милицией, да страховой компанией. Потому что это очень долгая и нудная процедура, и не всегда она оправдывает средства, как говорится. Так что.
Богдане, а якщо я розраховуюся готівкою, незаконно, як ми вирішили після настання Д Т П, а кожному зі сторін може е, якось нашкодити лише інша сторона, якщо потім вона буде незгодна, чи держава теж якось може потім знайти цих людей і покарати?
Ну, насправді тут шкода завдана одній фізичній особі, іншій, однією фізичною особою іншій. Тобто держава в даному випадку, я не знаю прикладів, коли б когось там шукали, що на місці вирішили, а потім за ними їздили, вишукували, там, шукали виконавчу службу, забирали, оформляли матеріали чи притягували за, до відповідальності за те, що не викликали там працівників ДАІ на, на місце Д Т П. Тобто такого, ну, казусу я, я, я не знайомий з такими моментами.
І щоб закрити це питання, давайте перерахуємо, з якими тоді е, труднощами можуть зіткнутися, там, махінаціями люди, якщо розрахунок іде от зразу готівкою після настання Д Т П.
Е...
Хто ча- частіше страждає? Та людина, якій дають гроші, чи та людина, яка платить?
Ну, тут бувають, в принципі, як і позитивні сторони для однієї і другої сторони, так і негативні для однієї і другої сторони. По-перше, якщо ви берете кошти готівкою, не підтверджується це ніяк документально, не маючи ніяких свідків, ні, ніщо не мішає заново заявити претензії, що ось ви зачепили там машину і втікли. Тобто ось в такому випадку, якщо інша сторона заявить, що ви покинули місце Д Т П, ось, і ви не зможете підтвердити зворотнього, тоді на вас можуть бути вже більш жорсткіші санкції. Якщо е, ви можете не врахувати, не прорахувати ту саму шкоду, тобто якщо ви вважаєте, що у вас там гривня, грубо кажучи, там шкода, а насправді десять, Е, Крім того, е, жоден з водіїв не застрахований, що ну, е, інспектор ДАІ може зупинити автомобіль, якщо він з явними пошкодженнями, і задати логічне запитання, що це сталося з автомобілем. Не виключно, що могла постраждати людина. Тобто це є правда. Е, При оформленні е, ну, чи європротоколом, чи викликаючи інспектора ДАІ, у вас є документальне підтвердження, що немає постраждалих людей. І вас, в принципі, не можуть притягнути потім, підставити, скажімо так, грубо, що ви там збили людину чи е, іншу шкоду комусь нанесли. Е, Через те, коли ви оформляєте, чи завдяки е, за, за допомогою європротоколу, чи викликаючи е, наряд ДАІ, який оформляє повністю всі матеріали справи, у вас є підтвердження, е, у вас, грубо кажучи, є алібі на цей, е, на цей час, що, що саме ви, ви, ви вчинили, чи що саме проти вас вчинили.
А не можна такий аналог гіпотетично європротоколу скласти двом? Щоб, ну, без страхових. Якщо одна людина, приміром, у нього немає автоцивільного страхування поліса, вони кажуть, ми давайте напишемо просто протокол від руки. Я такий, збив такого, ми там так поцарапали, скільки то вартість, пофотографували, підклали в двох екземплярах, розписалися.
Ну, насправді, е, багато водіїв, які вирішують питання навіть на місці ось так, е, вони просто оформлюють нотаріально там розписку, що прийняли кошти, що не мають претензії до, до іншого водія.
Розписку коштів.
Тобто все ж таки цей елемент присутній, такий неформ-, формально-неформальний. Е, Не всі цим користаються, тому що це, це знову треба їхати, шукати нотаріуса, треба домовлятися. Відповідно, доки, е, де, доки один водій готовий там заплатити, інший думає, що потім він не передумав е, заплатити. Е, Дуже негативну роль відіграють е, ось, е, ну, скажімо так, неякісні страхові компанії, котрі якби, ну, і починають банкрутувати з часом. Е, Ця, ця, ну, це вже, в принципі, як можна так сказати, перший дзвінок того, що з компанією щось не, не, не те діється, і на це також треба варто врахувати це.
Або затягують термін виплати.
Е, І водії не, не довіряють просто страховому ринку на сьогодні в країні. М.
А які можуть бути виникнути проблеми, якщо от так нотаріально засвідчили, полюбовно розійшлися, сфотографували, от є подія, все, ми обидва згодні.
Мгм. Ну, я можу сказати, що точно страхова компанія не відреагує, не відреагує на це нотаріальне засвідчення події і ніякої виплати не зробить, тому що страхові компанії користуються там виключно законодавством України, де чітко передбачено пакет документів, строки повідомлення або можливість використання європротоколу, і тільки тоді страхова компанія якимось чином відреагує. А з приводу невиплат і небажання, напевно, використовувати європротокол. Я тут хочу зауважити таку невеличку річ, що, як правило, попит формує, да, тобто пропозицію формує попит.
В мене був власний такий досвід на дорозі, ну, відбулося дуже маленьке таке Д Т П, і я запропонувала учаснику Д Т П оформити європротокол. І з його боку була така, ну, відмовка, що я не можу використати європротокол, тому що в мене є поліс, але я його показую тільки для міліції. Да? Тобто, от в чому справа, що людина приходить і шукає поліс, аби купити там, да, в два рази дешевше, якщо там по Києву це стоїть сімсот гривень, то шукає триста, двісті п'ятдесят, там видумує, змінює якісь показники, ну, тобто розрахунок роблять таким, щоб вартість була незначна. І одразу тоді попереджає той, хто продає, як правило, це представник страхової компанії, про те, що ти цей поліс міліції показує, а до страхової компанії не звертайся. І, на жаль, за статистикою, да, і по теорії ймовірності, саме ці люди попадають в Д Т П. І вони потім в кінцевому результаті йдуть до страхової компанії. А що там? Поліс анульований, зіпсований, втрачений або взагалі не фіксується в базі.
Велика франшиза якась.
Да? Тобто там нічого немає за цим. Тому от,
А от можна по пунктам, на що звернути увагу, коли купуєш поліс автоцивілки, щоб е, бути краще застрахованим?
ну, я скажу так, ну, безперечно, ідеальний варіант купити в офісі страхової компанії. Ти розумієш, що ти купляєш, ти офіційно отримуєш там платіжний документ, за що ти заплатив. І якщо вже потім тобі щось скажуть, що щось не те, в тебе є документи, ти зможеш, ну, відстояти свої права. Це перше. Якщо вже немає такої можливості, і ви там придбали будь-де цей поліс, треба зайти на офіційний сайт моторно-транспортного бюро і подивитися валідність цього полісу, тобто дійсний він чи, чи ні, є він в базі чи немає. Якщо його немає, то треба знову ж таки взяти підтвердження платежу, поїхати до страхової компанії і запитати, чому в мене не дійсний поліс і я, ну, чому я не можу використовувати його як страховий захист, да, на, на рахунок своєї відповідальності.
А європротокол можуть використовувати всі автополіси? От я купив автоцивільну.
Абсолютно. Кожен, хто придбає європротокол, він отримує бланк. Більше того, він може отримати другий у випадку використання. У випадку зіпсування він може отримати, він може під'їхати в будь-яке відділення представника своєї компанії, або звернути до свого агента, брокера, і він отримає ще один такий бланк по своїй суті. Тобто тут дуже важливо, щоб поліс придбавався, ну, з метою захисту, не просто щоб виконати норму закону і відчепились ДАІ, а з метою захисту це придбавалося. І тут ще одна важлива така ментальність. Ми поліс придбаємо для виплати не для себе по автоцивільній відповідальності, а для когось. Ми страхуємо свою відповідальність. І отут у нас так, це ж не для мене, ну будь-що. Да? Тому я завжди кажу, подумайте про своїх ближніх, і хтось продумає, подумає про вас. Якщо ви купили дешевий поліс, то це означає, що хтось постраждає, такий же водій, як і ви, тому що йому нічого звідси не виплатять.
Ну, безперечно, є такі оператори ринку, які там неякісно виконують свої послуги, звідси нікуди не дінешся, за цим наглядає регулятор. На сьогоднішній день норматив дев'яносто днів виплата страхового відшкодування. Скажу більше, що готуються зміни на вересень місяць до закону про автоцивільну відповідальність, що якщо компанія не буде виплачувати, їй буде призупинятись ліцензія. Розглядається питання, що навіть буде сплачуватись страхове відшкодування солідарно всім ринком за цю компанію, якщо не буде виконано в дев'яносто днів. Тобто в цьому напрямку працюють органи, які наглядають за страховиками. Але тут дуже важливо свідомість кожного водія придбати страховий захист. Не просто, ну, сховатися від міліції, а придбати страховий захист.
Ну, тут я ще доповнити можу, тут, певно, перш за все, це правова необізнаність водіїв.
Ясно, дякую. Бо
Ну, також теж є.
Перше, на що я звернув увагу, що на, дійсно вони купляють, щоб просто показати працівникові ДАІ. Насправді, працівник ДАІ має право на сьогодні перевіряти наявність полісу страхування виключно у двох випадках. Перший – це коли складається протокол про адмінправопорушення, і інший випадок – це коли вже саме Д Т П настало. Тобто в інших випадках водії, е, вони думають, що вони себе захищають цим, купивши цей дешевий, неякісний поліс, захищають себе, але насправді вони ну, не, не, не зобов'язані навіть себе в такий спосіб захищати.
Абсолютно вірно. Поліс треба для захисту страхового вже настання випадку.
я хотів би розібрати нюанси.
Угу.
Дивіться, сталося Д Т П, і при цьому було пошкоджено, крім двох автомобілів, ще якесь майно. Зупинка, світлофор, якийсь щит рекламний. І люди для того, щоб потім у них не викликати ДАІ і потім з них не стягнули ці гроші, вони склали європротокол, от наче у нас все нормально, і здоров'я хороше, там, і ми згодні з шкодою, і роз'їхалися. Їх потім знайти можуть, і потім їх шукають.
Ну, якщо, якщо завдано майно третім, шкоду майну третіх осіб, відповідно, треті особи мають право претензії до цих е, осіб. По Європротоколу є відповідна графа, де зазначається, чи завдано пошкодження, е, крім, припустимо, двох-трьох учасників, чи завдано ще комусь пошкодження майну, потрібно це обов'язково зазначити. Якщо, крім того, що страхова компанія має право виясняти обставини Д Т П, і більше того, водії зобов'язані сприяти розслідуванню цих обставин Д Т П. І якщо виявиться, що в цьому самому повідомленні про Д Т П не відмічений факт, що там завдано пошкодження, це вже може бути підстава для відмови в виплаті.
Відмова, да, абсолютно вірно. Це може бути підстава для відмови.
Ось. Через те водії повинні бути, перш за все, самі зацікавлені в тому, щоб якомога якісніше, якомога повніше надати всю інформацію, щоб потім не відповідати за свої дії, які якби вони думають, що застрахували, і по суті по закону вони застрахували, але своїм же недбальством.
Тобто потім цей європротокол можуть просто анулювати і не виплатити, правильно?
Вони порушили умови договору страхування, да? Тобто вони не, не, не використали інструкцію, скрили обставини Д Т П, і в зв'язку з цим от виникає дійсно це відмова, це пряма відмова. Це вже тоді в суд знов треба розбиратися, шукати свідків, фіксувати, відновлювати це все, але страхова, а потім ще судитися зі страховою компанією, що Визнали цей випадок.
Ну і Ще один нюанс. Тут, в принципі, оця правова необізнаність в чому? Що люди думають, що захищають якби себе, що буде, буде, проблеми будуть іншого учасника, але насправді цивільний позов ще ніхто не відміняв. Насправді ці питання можна вирішувати в подальшому і пред'являти цивільний позов офіційно.
Тобто європротокол – це не крапка.
Ну, страхування це не, це
Є, якщо потім
Ні, ні, це не крапка, це можливість.
не крапка, це не крапка. По-перше, є ліміт виплати шкоди. Якщо шкода перевищує цей ліміт, який повинна страхова здійснити, це перша підстава звернутися. Крім того, знову ж таки, страхова компанія може...
погіршилося здоров'я.
Ну, це вже...
Ну, це таке ж, ну, тут мова йде про залізо.
Так.
Якщо здоров'я, взагалі, хоч, хоч будь-які ушкодження, там, да, ну, царапина може бути.
Да.
А тут уже європротокол не треба доставати, тут уже, можливо, більше шкода. І щодо лімітів скажу, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто, якщо ви візуально бачите, що ваші там наслідки Д Т П, там будь-кого, да, учасників Д Т П, складають до двадцяти п'яти тисяч гривень, да, тоді можна доставати європротокол. Якщо у вас є сумніви, ну, безперечно, тут викликати ДАІ, це однозначно.
Там це один з пунктів Європротоколу, що учасники мають бути впевнені, що жоден з них не в стані алкогольного наркотичного сп'яніння. Як це перевірити і які можуть виникнути проблеми, якщо все-таки водій приховав це, а інший так заплющив очі і сказав, ну добре, ладно, і підписав.
Ну, я думаю, що це, в принципі, якщо вони домовились про це, підписали, і жоден з них не буде виявляти претензії, оце і є якраз можливість не викликати ДАІ, не отримати адміністративний, адміністративний штраф, покинути місце пригоди там за, ну, нехай прочитають бланк півтори години, а не чекати два часа ДАІ, ще чотири часа це все оформлювати. Тобто оце і є привілегія Європротоколу. От єдине, що б що додала, що якщо була зроблена помилка в Європротоколі, ну, треба дістати інший бланк. Оцього не можна робити. Да? Тобто, ну, на жаль, ніяких виправлень, там, підписів, нічого. От чітко передбачено, що треба заповнити без будь-яких помилок, виправлень. Якщо не вийшло, цей викинули, взяли інший бланк і заповнили.
І це, напевно, є одна з найбільших причин, чому водії не корист-, не користуються саме цією можливістю скористатися цим європротоколом.
Побоювання, я б навіть сказала.
Тому що якщо заповнена інформація буде або неправильна, або виправлена, або схема буде намальована неправильно, не так, як задано в інструкції, це також є підстава для відмови в виплаті страхового відшкодування. Водії не обізнані, водії, скажімо так, ну, їм чи не вистачає часу ознайомитися з тією невеличкою книжечкою, яка до кожного європротоколу додається. З інструкцією не, не вистачає часу ознайомитися. Крім того, ну, потрібно також зрозуміти, що це хвилювання, перш за все, при настанні страхового випадку, в даному, ну, моменті це Д Т П.
Ну, абсолютно вірно.
Водії, ну, і руки трясуться, і не, не зовсім розуміє, що, що відбувається. І, ну, це природньо, що може відбутися якась там помарка чи помилка. І, і все ж, ну, якби ми живемо в правовій державі, так всі надіємося, є, кожен підписує договір, кожен зобов'язаний прочитати цей договір.
Ну, треба вчитися.
І якщо ви вже його підписали, то відповідно потрібно дотримуватися тим, тих умов і потім не виставляти претензій, що, що ви не знали, чи, чи не, не, не прочитали, чи вам не роз'яснили.
Дотримувати, так, це важливо. Ну, я тут скажу, що в Європі, да, ви відмітили, ще в минулого століття вже використовували цей європротокол, таку можливість врегулювання. І е, спочатку там з вересня місяця, е, в нас вже це два роки буде, дев'ятнадцятого вересня тринадцятого року, як є можливість використовувати європротокол. У нас було дуже багато нарікань на страховий ринок. О, такий важкий бланк, це заповнення інструкцій. Е, я вас запевняю, це ідентична копія того протоколу, який використовується у всьому Євросоюзі. І єдине, що відрізняється, це мова. Тобто цей, цей бланк може, може заповнити будь-яка людина з Європи, тому що вона може дістати свій бланк, і абсолютно всі надписи будуть співпадати. Тому тут нічого важкого немає. Люди навчились цим використовуватись, та я сподіваюся, там, що за кілька років ми навчимося.
Дякую, це був приватний інтерес. Ми розбиралися з тим, як правильно врегулювати Д Т П самостійно. Побачимося через дві години в студії профільного інтересу. Дякую вам. Дякую.